Вправа тисяча сімдесят вісім. Із двох станцій, відстань між якими дорівнює двадцять цілих вісім десятих кілометрів, в одному напрямку одночасно вийшли два поїзди. Попереду рухався поїзд зі швидкістю п'ятдесят чотири цілих шість десятих кілометрів за годину. Після п'яти годин після початку руху його наздогнав другий поїзд. Знайдіть швидкість другого поїзда. Ну що ж, давайте міркувати, про що нам хочуть сказати автори. В даному випадку у нас виходить один поїзд, його наздоганяє з більшою швидкістю інший поїзд. Вони зустрілися через п'ять годин. Це означає, що ту відстань між ними, вони, відстань між ними зменшилася на двадцять цілих вісім десятих кілометрів за п'ять годин. Це означає, що вони рухалися так, що відстань між ними зменшувалася, хоч вони рухались в одному напрямку. Один рухався так, а інший рухався швидше. Давайте ми дізнаємося, наскільки щогодини зменшувалась відстань між цими поїздами. Отже, записуємо тоді перша дія. Тоді нам треба двадцять цілих вісім десятих поділити на п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, будемо куточком ділити. Записуємо двадцять цілих вісім десятих. Так, двадцять цілих вісім десятих, що ділиться, що ділиться на п'ять. Ну що ж, двадцять ділимо на п'ять, це буде чотири. Так, п'ять на чотири це двадцять. Віднімаємо. Залишок у нас буде нуль. Тут уже кома, ставимо сюди кому, зносимо вісім. вісім ділимо на п'ять, це буде один. один на п'ять це п'ять. Віднімаємо. вісім мінус п'ять це три. Ділення не завершене, дописуємо нуль. тридцять ділимо на п'ять, це буде шість. Отже, п'ять на шість це тридцять. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю. Тобто ділення у нас завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює чотири цілих шістнадцять сотих. Записуємо в дужках чого кілометрів. Так. Ну і пишемо настільки, настільки зменшується, зменшується відстань між поїздами Щогодини. Є. Тобто виходить, що відстань між ними зменшується на чотири цілих шістнадцять сотих кілометра щогодини. Це і буде швидкість їхнього зближення. Ну, в даному випадку, чому так відбувається? Якщо один рухається п'ятдесят чотири цілих шість десятих, але тим не менше відстань між ними зменшується, то інший рухається так, що різниця між цими швидкостями дорівнює чотирнадцять цілих шістнадцять сотих. То щоб знайти, з якою швидкістю має рухатися другий поїзд, він має рухатися зі швидкістю першого поїзда і плюс ці чотири цілих шістнадцять сотих кілометра за годину. Тоді він буде наздоганяти його з цією швидкістю. Тобто записуємо тоді друге. Ну і записуємо, що до п'ятдесят чотири цілих шість десятих треба додати чотири цілих шістнадцять сотих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо додавати в стовпчик. Записуємо п'ятдесят чотири цілих шість десятих додати чотири цілих шістнадцять сотих. Дописуємо нуль, додаємо. нуль плюс шість це буде шість, шість плюс один це буде сім, чотири плюс чотири це буде вісім, тут буде п'ять. Ставимо кому. Ну і записуємо, що сума в нас буде п'ятдесят вісім цілих сімдесят шість сотих. Записуємо в дужках чого? Кілометрів за годину. Це в нас буде швидкість другого поїзда. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь. У нас запитували, яка швидкість другого поїзда. Пишемо п'ятдесят вісім цілих сімдесят шість сотих кілометрів за годину. Ну що ж, ось така задача на відносність руху з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.